Наступний президент України. Покажуть карти, захочуть карти відкрити, подивимося. Не захочуть, значить, не подивимося. Заговор, договорняки будуть. Бачиш, ну не договоряться, тому що дуже багато смертей. Дуже, дуже Україна погрузилася в цю карту, в карту смерті. Тобто, якби не смерті, може б хтось з ким би всі договорився. Через карту смерті договарюватися, ну, не дадуть. Понімаєш, і це теж свого роду над Україною карта як ангелохранитель. Ну, як сказати, якісь сили приведуть дійсно президента того, що не по договорняку, а по тому, що должен прийти, як прийти должна якась нова людина. Так, здравствуйте. Любенькі, дорогенькі. Давайте трошки время є. Запишемо відео. Попробуємо. Як вийде, виложимо, не вийде, не виложимо. Так, як ви поживаєте, як ваші справи, як здоров'ячко. Всім бажаю кріпкого здоров'я, миру, добра, тепла і всього самого-самого хорошого. Кажу від душі, від серця. Всі ми люди, всім нам хочеться жити, а не виживати. Ну і все таке. Знімала сьогодні, там трошки робила ритуал з утра. Знімала трошки, з вами побалакала, наверно, на другий канал, там без карт, на другий канал виложимо. Кому цікаво, той подивиться, кому не цікаво, не подивиться. Спасибо, що підписуєтеся. Прошу вас дуже, підписуйтесь на Facebook. Якщо вам не важко, якщо вам не тяжко, підписуйтесь, будь ласка. І все. А так, а так, а так, а так. А так трошки є время, там ще до 3 годинок на 3 годинки, там ще люди лічно. А так трошки є время, а так, а так. Якісь дурні слова. Трошки подивимося. Давайте самі. От сьогодні мені самі інтересно. Чогось я думала, думала. Давайте подивимося. Чогось не знаю. Може, це чогось, може, це не чогось. От подивимося наступний президент України. От подивимося, як карта покаже нам, чи не покаже. Наступний президент України. От давайте цю візьму воронів наших коробочку. І почнемо з цього. Як покажуть карти, не будемо балакати ні про кого конкретно, просто Україна, ми, люди українські, українці. І коли ж все одно вибори будуть. Подивимося, коли будуть, хто буде, що буде, як буде. Ну, от подивимося, ми ж любопитні, нам все цікаво знати, як воно буде і що воно буде. Покажуть карти, захочуть карти відкрити, подивимося. Не захочуть, значить, не подивимося.
Давайте, щось я роблю, роблю і не пойму, що роблю. Так, давайте зараз подивимося. Наступний президент України. Просто. Без фамілій, не придумуйте там, нікого не маю в виду, нічого не маю в виду. Як Богу угодно, так і буде. Ну, от, як люди, як Україна, як президент, коли це буде, що це буде і що це, як це. В общем, більш вопросів, чим відповідей. Жара неможлива. Неможливо. Жарко так, що хто знає як. Давайте цими картами візьму. От президент, наступний президент України. Коли, що і як воно буде. Заговор, договорняки. Договорняки. От карта заговора. Кому не нравится, не дивіться. Хто там писав, що тикаєш як баранам. Заговор, договорняки будуть. Бачиш, ну не договоряться, тому що дуже багато смертей. Дуже, дуже Україна погрузилася в цю карту, в карту смерті. Тобто, якби не смерті, може б хтось з ким би і договорився. Через карту смерті договарюватися, ну, не дадуть. Понімаєш, і це теж свого роду над Україною карта як ангел-хранитель. Ну, тобто смерті смертями, ну, через смерті договоритися не дадуть. Буде йти так, як буде йти, так, як должно йти. І все. Карта карми. От приведе, ну, як сказати, якісь сили приведуть дійсно президента того, що не по договорняку, а по тому, що должен прийти, як прийти должна якась нова людина. Тобто вже ці карти показують, що старого не буде. Ті по фаміліях, кого ви знаєте, вони не будуть. Тому що вони вже для України як мертві, ну, одробили. Тобто зробили те, що треба, все, далі ми. Ну і карта, от головне, щоб ми вибирали по цій карті. Понімаєш, по душі, щоб чувствували люди те, що чувствують, і вибирали. Не за гроші, не за гречку, не за якусь ще хрень, а от именно по своїх чувствах. Чувствуєте так, значить, так робіть. Не чувствуєте так, не давайте, щоб вам нав'язували те, що ви не чувствуєте. Понімаєш, тому що ця карма, вона задрочить Україну, замахає. Тобто це ті уроки, які ми повинні винести, що хватить продаватися і купуватися. Ціна наша дуже мала, що цінять нас дуже дешево. Буде новий президент. Тут карта показує, буде новий. Хоча будуть старатися договоритися, карта заговора ось іде. Будуть старатися вибрати, рішити як то по договорняках, так як раніше. Ні, ця система вже пройшла. Тобто карта мертва, мертва ця система.
Давайте далі дивитися. Да, захочеться комусь поіграти в цю ігру, так як грали раніше. Тобто зіграти на цьому всьому. От, включити гречку, гроші, все. Ну, бачиш, тут є карта смерті над цією картою. Тобто гроші грошима, ну люди мертві, ті, що от, в тому, що Україна є. Сейчас, зараз. От ніякі гроші не. Да, і бачиш, от на цьому не бачу я ще, коли це буде, просто вам кажу, що на цьому всьому, от тут, ну як карта показує, так як раніше було, от ящик, проблема ця відкрита по ящику Пандори. Тобто той договорив з тим, того туди, того сюди, тобто як то людей купили, все, мозги запудрили, все, ця проблема, от на цей раз, коли це буде, вона закриється. Так уже не буде. От і це вже дивлюся трошки карти, це вже радує, що так не буде. Тобто проблема, ота, яка раніше була, як вибирали, от вона должна цей раз закритися. І вже люди повинні зовсім по-другому підходити до цього. І це нікого я не хочу обідити, ні з президентів, ні з прем'єр-міністрів, ні з кого. Це так, як показує карта. І так воно, я вважаю, що так воно і должно бути. Що цю проблему треба закрити. Так, як раніше було, не должно бути. Ні в чому. Ну, все одно хотітимуть поїметь і хотітимуть, як раніше. Багато хто хотітиме, як раніше. Бачиш, оті, що при короні, оті, що при короні, і ті, що при деньгах. Бачиш, і те, що смерть, от скільки Україна положить людей, і це навіть цих людей при короні, воно не останавлює це все. Це як само собою розуміється. Башня. Багато, багато з ким попрощаємося, от даже президенти, от даже верхушка, багато з ким попрощаємося, багато, бачиш, буде розклад крутитися біля башні, перевернеться все. Карта до мене, вона падає неправильно, от вона отак падає. Тобто буде переворот якийсь там. Ну, не переворот, що прийдуть перевертати, а те, що прийдуть другі люди. Переворот той, що, бачиш, з багатьма попрощаємося. І попрощаємося не на день, на два, а на те надовго. Надовго попрощаємося, навсегда. Президент.
Давай забрати. Ну, цей, що є президент, ось він показує, карта його. Ось він є, в карті сили він іде. Ну, теж це ігра по-своєму. Це теж тут не все так чисто і не все так відкрито. Ну, по карті примерно, да, люди прив'язані до нього, да, людям багато з ним треба пройти, і пройшли багато з ним. Це з тим, хто є зараз, кого фігурна карта показує на зараз. Знаєш, багато з ним треба пройти, і пройшли люди, і все. І, знаєш, вже такі ситуації в нього були, що міг би він потухнути повністю. Ну, тобто не фізично, а от, знаєш, просто ну, як політик. Дело в тому, що. А ну чогось цю карту колоду взяла. З прошлых ніхто не буде, одна точно показує. І не те, що з президентів, а багато навіть з тих, хто був і дуже довго був, і вони йдуть по карті біси. Ну, тобто, розумієш, люди у власті перестали себе контролювати. Тобто безконтрольно вже. Уже люди вважали, що люди чи вже не люди, вони вважали, що все позволено, все позволено. От бачиш, як отут от ряд, де карта йде, карта розставання. От ви бачите, сюди ви бачите, от під низом дьявол, а з другої сторони карта біса. От прийдеться попрощатися. Це ті самі політики, які в таких картах йдуть, з якими прийдеться попрощатися, ну, тобто, треба попрощатися. Тобто вони повинні були по кармі чомусь чогось нас навчити. От якийсь урок ми повинні винести від оцих людей. Знаєш, от урок повинні ми винести, переступити і почати жити далі. Ну, винести урок, понять щось. Що понять, кожен сам собі думайте, що повинні поняти ми. Кого ми пускали, кого ми вибирали, на кого ми Богу молилися, поклонялися. Ну, тобто, карта їх бачить отак. Не всіх, не фамілій тут немає. Ну, все одно, десь отут карта бачить їх отак. Понімаєш, і це свого роду карма, це свого роду як наказання для України. Через оцих людей, через оцих властей. Понімаєте, як карта показує? Ну, давайте. Ой, вже балакать важко. Що тут у нас падає? Шанс. Шанс буде Україні. Туз пентаклі шанс буде. А ну як воспользуйся. Ми. Ієрофант.
Тут людина, бачиш, тут карта, шанс буде прийти людині до власті, во-первых, віруюча, во-вторых, при совісті, по совісті, в-третіх, сім'я, в-четвертих, п'ятих і десятих, ну, дійсно, людина, якій можна поклонятися. Це не значить, що молитися на людину, понімайте правильно. Ну, дійсно, людина, яка, ну, як сказати, яку можна поважати і до якої можна стремитися. Ну, до його поступків. Не бачу, він, вона не показує карта. Зараз візьму ще. Ну, до його поступків чи до її поступків. Ну, тобто можна тягнутися, стремитися. І от шанс буде в Україні такий. Понімаєш? І тут карта, от карта ключик. Тобто це теж розгадка, це теж карта показує, немало значить, в кого цей ключик буде в руках від України. Понимаєте, як карта показує? Туз пентаклів, ось карта, шанс. Шанс, як ми воспользуємося. Тим більше карта Ієрофанта. Це все хороше в цій карті. Ну, тобто це людина, яка має право, яка заслужила учити людей. Ну, дійсно, щоб люди слухали, люди вірили, люди, ну, як сказати, восприймали це все серйозно, те, що каже ця людина. Ну, тобто це, ну, як сказати, ну, не папа римський, ну, діло в тому, що людина авторитет. Для багатьох це авторитет. І не тільки для людей авторитет, а для вищих сил це авторитет. Людина, яка заслужила, заробила своїми поступками, своїм усім. А ну далі. Єдине, що карта просить, не дивіться в прошле, не вертайтесь в прошле, не шукайте в прошлому щось. Не шукайте в прошлому щось. Прошле должно бути прошлим. Все. От, знаєш, як до цього і після цього. От до війни і після війни. Ну, примерно, якщо ми беремо от так до, після, теж не кажу ніяких фамілій, не кажу нічого абсолютно. Те, що показує карта, вже ви самі там дивіться і прийде время. Карти це така вещь, що время тільки може сказати, так чи не так. От прийде время, ми побачимо. Карта показує, не дивіться в прошле, не треба в прошлому шукати, ковірятися, витягувати. Да, це людина не та, що родилася во время війни. Ну, людина, може, яка не була ніколи при власті. Людина, яка своїми поступками, не тільки словами, вишиванками, мовою, а поступками, яка по ієрофанту заслужує почёт, уваження навіть вищих сил. Навіть не те, що людей, грішних нас, а навіть вищі сили дивляться на цю людину і розуміють, що заслужив чи заслужила. Далі що у нас тут? Тройка кубків. Ну, три буде, три буде людини, які будуть там щось хотіти. Туз мечей. Ну, тут остров.
Ну, для багатьох з прошлого, по восьмерки кубків, для багатьох з прошлого, це буде, ну як сказати, по-народному, по-простому, це буде геморой, який не лічиться. Все те, що карта показує, примерно на той вопрос, який ми питаємо, наступний президент. Наступний президент для України — це для багатьох буде, ну, геморой, який не лічиться. Є геморой, які лічаться, а це геморой, який не лічиться. Тому що він йде по тузу мечей. Тому що людина наскільки умна, грамотна, остра, яка, понімаєш, яка не тільки словами бла-бла-бла, і поступками своїми, тому що туз мечей в руках, як треба, то, блядь, по тім'ячку, господи, опять казала, не буду ругатися, по тім'ячку дасть, мало не покажеться. Понімаєш, для когось це буде дуже великий геморой. А ну ще нам давай. Рицар Пентаклі. Ну, роботяга, роботяга, роботяга. Дійсно роботяга. Не хочу казати. Давайте далі подивлюся. Я тут так скажу, давайте так. Пада опять королева. От, щоб ви бачили, королева Пентаклі. Ну я б тут, оте, що через мене проходить, <laughs> як це не смішно, як це не странно, що проходить через мене. Я вам так скажу. І далі йде карта смерті. Старший аркан, карта смерті. Я вам скажу так, як я це розумію. Ви розумієте, там тарологи, марологи, все ви розумієте по-своєму. Тобто, і в цих виборах і в наступному виборі президента зіграють роль велику дуже українські жінки на виборах. Понімаєш? От як сказати, в жінки оці смерті, оці, що Україна проходить, оце там діти, чужих немає, чоловіки, яких чужих в цій ситуації нема, там батьки, діди, для кожного своє. Ну то чужого тут немає. І жінка це емоціонально проходить, ну, переносить. Я не кажу, чоловіки теж в нас герої, самі героїчні герої в світі, яких, ну, більш земля таких немає. Тільки в Україні вони є. Це серйозно я кажу. Тобто я б сказала по карті, понімаєте як? Це не обов'язково буде жінка президентом. От дивлячись оце отут, що перед цим і отут показує карта, я б не сказала. Я б сказала, що, ну, прийдемо всі на вибори, коли закінчиться оця вся зв'язні війни наші, все одно вони колись закінчаться, і ми йдемо до кінця, ми не йдемо до початку, все одно по розкладах ми все одно йдемо до кінця. Коли ліземо, коли рачки, коли повземо на пузі, коли як виходить, ну ми йдемо все одно до фіналу, до перемоги. Я б сказала, що вибори, все одно будуть колись вибори. І От по карті дуже велику роль в цих виборах зіграють жінки, українські жінки, які, знаєш, може, чоловіків там в 100, в мільйон, в тисячу раз погибне більше і погибло більше. Но діло в тім, що українська жінка цього ніколи не забуде. І вже буде йти вибор от по ієрофанту, по цьому всьому, знаєш, до тієї людини, коли, як вам сказати правильно, ту людину, до якої українська жінка, вона поклоняється цій людині. Дійсно, вона буде поклонятися цій людині. Це не Бог, це не цар, це не треба там придумувати. Можна і при житті нормальній людині, якщо людина себе по совісті веде, по всьому, то можна і поклонитися. І ноги поцілувати можна. Понимаєте? От, ну, в мене розклад так. Хто зробить там другий розклад, ради Бога, я не последня, тим більше заморена навіки, може, щось не туди. Ну, я б сказала, що це не українська, от воно там розклади, може, так і показували. Може, прийде мудрость, може, через українську жінку, через її мудрость, через те, що пройдено дуже багато смертей, і ця карта ось теж ті самі смерті. Понімаєш, що тут ніякі гроші, показує карта, ці смерті вона не оправдає, тобто в душі воно все одно остається. Знаєш, і от можуть зробити українські жінки вибор правильний, дуже правильний. Понімаєте, от дійсно буде, ну, от, знаєш, як от душа української жінки, серце української жінки, вона пойме, вона почувствує. Три людини може бути, тройка показує, три людинки може бути, які погані, хороші. В прошле ми вже не вернемося ніколи, вже треба закривати двері, вже треба з прошлого оставляти в прошлому і далі жити. Ієрофант — це буде людина, якій можна дійсно поклонятися. Тобто є за що. Не просто за бла-бла-бла чи вишиванку, яку нарядиться, а в самого й жопа в шоколаді. Ну, це в общем, образно я кажу про них усіх. А дійсно людина, яка ключова, от ключик, от тут ключик у воронів. От вона зробить для України, чи зробила, чи буде робити те, що дійсно. І оце українська жінка наша, розумна, мудра, <clears throat> для якої смерті це її жизнь. Це її жизнь. От як не странно звучить, її жизнь заключається в оцих смертях. От карта так показує. От карти, я при вас витягую карти, взяла другу колоду, тому що ця у мене сьогодні, ці вже колоди гадані, перегадані сьогодні, взяла другу колоду, для якої жизнь заключається в оцих смертях. Понімаєш? Ніхто не думав, що на наше покоління, навіть на нас, на дітей наших, навіть люди старші нас, от, знаєш, отак прийдеться скільки смертей пережити. Ну, тобто, все це воно.
Все це воно є. І от оця українська жінка, мені кажеться, зробить свій вибор. Тобто прийде на не те, що там знесе когось щось, тут воно буде через вибор, все абсолютно, я тобі кажу, що для когось це геморой, який не лічиться. Який не лічиться. От карта це показує. Для когось це, ну, хтось це бачить не так, хтось це бачитиме не так. Хтось ще надіями, надіждами житиме, що восьмерка кубків, що прошле ще вилізе і в настояще, і в будуще. Ну, тобто це безконечно. Безконечно. Ну, карта так не показує. От сьогодні такий ми взяли, зробили розклад. Кому понравиться, понравиться. Кому не понравиться, значить, не буду далі колупатися, не буду це, і все одно фамілію не напише. Воно, знаєте, є таке, що не треба просто знати. Не треба його знати, от не треба ковірятися, просто от захотілося подивитися мені. Ну, сіла, подивилася. Записалося, зараз подивлюсь, записалося, значить, подивитесь ви. Не записалося, без обид, без оскорблень, без того всього. Тут я вам скажу, що зараз, сьогодні, навіть з утра, те, що там хто захоче подивитися на другому каналі, понімаєш, должно якесь сознання прийти. І сознання не должно прийти через оту злость, через злобу якусь. От должно сознання як-то прийти, ну, зовсім по-другому, до нас, до українців. Злость на них це отдельна тема. Це отдельна тема. Горіть, горіть їм в аду там всім, і вони згорять там. Тут хоч балакай кожен раз, хоч через раз, чи взагалі не балакай, згорять вони в аду всі. Понимаєш? Якщо люди навіть не можуть, люди тварі ті, не можуть признатися, що це війна і що прийшли, ми вас уничтожить. Якщо ви навіть цього не можете признатися самі собі і всьому світу. Що да, дійсно ми прийшли і чого ми прийшли? Хто ви такі? Ніхто, і звати вас ніяк. Горіть вам в пеклі. А тут я ж вам кажу, що треба, понімаєш, щоб сознання до людей, щоб приходило сознання. Без того, що кипішувати, там кудись бігти, щось робити. Спокійно, мудро, ну, сознання должно приходити людині і понімати, доходить должно, хто керує, як керує, чого керує, скільки буде керувати, що це наше життя. От в цьому заключається наша життя. Як не удивительно і так не страшно. Скільки людей, які управляють життями людей. І все. Це треба поняти. Просто спокійно це треба поняти. Все. Люблю вас дуже-дуже. Обнімаю вас дуже-дуже. Це не слова, це правда. Це кажу вам я. Я знаю, що я вам кажу. Так що вірите ви чи не вірите, це вже ваші проблеми. А я кажу те, що я вам кажу. І кажу від душі. Вас всіх обнімаю, всіх люблю. Всі ми повинні бути разом, як не важко, як не це, і всі воїни. Понімаєш, я думаю, всі ми віримо в наших воїнів. Тобто хтось там так кипішує, хтось не так кипішує. Тут треба вірити, і ми віримо, і ми віримо. Там одні лучші з лучших. Лучші чи кращі з кращих. Суржик мій, ну нічого, терпіть. Любенькі, дорогенькі, війна закінчиться і <laughs> може закриємо цей канал. Все, пока, пока, пока.